Туберкульоз – одна з найнебезпечніших інфекційних хвороб у світі. Щороку він забирає життя понад 1,5 мільйона людей. В Україні щодня від цієї недуги помирає 11 осіб, а в Бориспільській громаді 5-6 людей на рік. Іноді ці показники зростають, що лише підкреслює важливість ранньої діагностики та профілактики. Як розпізнати хворобу та захистити себе, про це розповідає заступниця директора Бориспільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кумачова.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, викликане мікобактерією туберкульозу, яке уражає багато систем організму. Це не тільки легенева система, це і кістки, і нирки, і серце. Перші симптоми туберкульозу – це такі загальні симптоми. Це слабкість, головний біль, головокружіння, підвищена втомлюваність, кашель. Зазвичай це кашель такий сухий, ну не обов'язково, може бути і вологий, і тривалий кашель, 2 тижні і більше.
Туберкульоз підступний і його легко сплутати з іншими захворюваннями.
Може маскуватися під звичайні ГРВІ, під звичайний бронхіт, і люди можуть тривалий час не звертатися до лікаря і тим самим наражати на ускладнення для себе, перш за все. І друге – це бути заразними для контактних осіб, для людей навколо. Пацієнти думають, що ну, це ж не про мене, туберкульоз – це про безхатченків, це про якихось там людей, які перебувають у місцях покарання чи ще щось. А туберкульоз, він всюди на самом деле. Він, виходить, може уразити будь-яке населення.
Захворіти на туберкульоз може кожен, незалежно від віку, способу життя чи соціального статусу.
На даний момент у нас в країні війна, тому, в принципі, наші всі люди, вони, на жаль, знаходяться у стані хронічного стресу, а це викликає зниження імунітету. І я б так навіть не сказала, що це якась особиста вікова категорія. Тобто це може бути будь-яка людина від 0 до 100 років, грубо кажучи. Да, частіше це або діти 5-14 років, або більш старші люди, тому що там 50+. Тому що у людей більш старшого віку є дуже багато супутньої патології. Тобто всі люди, які страждають, наприклад, цукровим діабетом або аутоімунними захворюваннями, це, наприклад, там хвороба Бєхтєрєва, ревматоїдний артрит, онкологічні захворювання, вони, якби у них знижений імунітет у цих людей, і вони більш податливі, більш сприяють зараженню туберкульозом.
Збудник туберкульозу передається повітряно-крапельним шляхом, тому інфікуватися можна будь-де.
Мікобактерія туберкульозу, яка викликає туберкульоз, вона може тривалий час зберігатися на предметах обіходу, на дитячих площадках, наприклад, там, на спортивних майданчиках. І взялися рукою, протерли щось там, і все, і там в рот занесли це, і буде вже туберкульоз. Якщо імунітет був ослаблений, то людина може зразу інфікуватися.
Якщо все ж таки ви помітили симптоми у себе, то треба негайно звернутися до лікаря.
Пацієнт, який має тривалий кашель, а це саме більше 2 тижнів, він звертається до свого сімейного лікаря. У нас на даний момент 53 тисячі декларацій задекларованих пацієнтів в Борисполі і в Бориспільській ОТГ. Вони звертаються до свого сімейного лікаря. Лікар сімейний може провести анкетування, якщо він бачить в цьому потребу, тобто якщо він виявляє, що скарги пацієнта на кашель більше 2 тижнів, проводить анкетування, дивиться, запитує, уточнює скарги пацієнта, оглядає пацієнта, прослуховує. Якщо потрібно, може направити на загальний аналіз крові.
При підозрі на туберкульоз лікар направить вас до Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Тут можна пройти обстеження, отримати консультацію, до обстеження, хіміопрофілактику та лікування для дорослих і дітей. Прийом лікаря-фтизіатра у протитуберкульозному кабінеті ведеться з понеділка по п'ятницю з 8 до 14. Звернутися можна як із направленням від сімейного лікаря, так і без нього.
Треба регулярно, якщо це доросла людина, раз на рік робити флюорографічне обстеження легень. Якщо це дитина, то дитина повинна отримувати профілактичні щеплення БЦЖ, ніхто їх не відміняв, і ми намагаємося батьків запевнити, що це обов'язкова процедура і треба її виконувати. Проводити щеплення згідно віковій категорії пацієнтів, ну, дітей, треба робити це. Якщо у дитини є якісь симптоми такі, що або він перебував в контакті з людиною хворою на туберкульоз, то треба проводити профілактичні, виявлення, скринінгові обстеження. Це реакція МАНТУ проводиться у нас, в принципі, для дітей. Ну, а зі сторони людини ще це дотримання звичайних правил гігієни, тобто помити руки після походу на вулицю, магазин.
Вакцинація – найефективніший захист. Щеплення БЦЖ проводять новонародженим у перші дні життя, зазвичай у пологовому будинку. Захист після вакцинації може тривати до 15 років. Якщо з будь-яких причин дитина не отримала щеплення в пологовому будинку, його можна зробити, звернувшись до Бориспільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Бувають трошки затримки постачання в Україну, і тоді звертаються батьки, щоб щепити дитину, тому що не щепили в пологовому будинку.
І тут вже ми стараємося якби допомогти з цим. Ну, це флакони зазвичай там на 10 або 20 людей. Ну, тобто флакончик відкривається, і так як це вакцина, не хочеться її витрачати ну, просто так, виходить, то ми стараємося так там, раз на місяць, якщо у нас є ця вакцина і є потреба, зробити такі для батьків якби, ну, рекламу, по суті діла, що ми будемо робити БЦЖ. Якщо комусь треба, робимо в п'ятницю манту, реакцію манту, а в понеділок вакцину БЦЖ вже. Вакцина закуповується державою, виходить, для всіх. Ну, тобто, і всі мають право отримати обов'язкові щеплення. Вони безкоштовні. Не задекларовані у нас єдине, що оплачують послугу сам укол, грубо кажучи, маніпуляцію.
Туберкульоз залишається серйозною загрозою. За даними Бориспільської багатопрофільної лікарні, 2024 року від цієї хвороби померли 10 осіб, а з початку 2025-го вже двоє. Проте туберкульоз виліковний. 90% пацієнтів одужують, якщо не зволікати. Тож не ігноруйте своє здоров'я, перевіряйтеся вчасно. Софія Здорікова, Михайло Гончар, новини ТРС Бориспіль.